Отже, я сьогодні приготувала тему саме дієтотерапії при гастриті, тому що вона, як на мою думку, вона найбільш поширена у сучасному світі, і особливо і серед підлітків, і саме серед молодих людей. Сьогодні я хотіла б розглянути такі питання, як перше, що таке гастрит та його класифікацію, а також правила харчування при гастриті, а також дієту номер 1, яка характеризується тим, що вона дуже дієва при гастриті. Також, звісно, що у кожної дієти є свої переваги та недоліки, і також рекомендації щодо харчування для полегшення стану при такому захворюванні, як гастриті. Отже, що ж таке гастрит? Гастрит – це хвороба, при якій утворюється запалення оболонок шлунка. А якщо ми кажемо про форми гастриту, то розрізняють дві – це гострий та хронічний. А ви можете побачити на слайді, що хронічний він поділяється на три типи – це тип А, тип Б та тип С. А що стосується чинників, які спричинюють форму гастриту, вони можуть бути, наприклад, неправильне харчування, також споживання гострої їжі надто великими порціями, а далі надмірне вживання алкогольних напоїв, також це може бути причиною тютюнопаління, також вживання кави і також недостача білків та вітамінів в постійному раціоні людини. А що стосується саме гострого гастриту, то він спричинений такою бактерією, як Helicobacter pylori. Що стосується саме хронічного, як я казала раніше, то він ділиться на три типи – це тип А, тип Б та тип С. А що стосується типу А, він є автоімунний. А що стосується типу Б, то він спричинений бактеріями, тобто це бактеріальний гастрит. І тип С – це гастрит, який спричинює біліарний рефлекс жовчі в шлунок. При хронічному гастриті загострення змінюється фазами ремісій. Особливий склад та режим харчування при цьому захворюванні – це обов'язкова складова лікування, адже поряд з прийомом препаратів, фітотерапією, також боротьбою з супутніми чинниками та санітарно-курортним лікуванням. Дієта при хронічному гастриті, вона залежить від фази течії та індивідуальної переносимості. Якщо ми кажемо про загострення, то під час загострення, звісно, що обмеження будуть в їжі жорсткіші, а при ремісії раціон харчування дозволяють значно розширювати.
Що стосується харчування, то в ньому має міститися необхідна для нормальної роботи організму кількість поживних та мінеральних речовин і, звісно ж, вітамінів. Дуже важливо дотримуватися режиму харчування. Перше, це не можна робити тривалі перерви між прийомами їжі. Також потрібно ритмічно їсти в строго визначений час, не рідше 4 разів на день, і також ретельно пережовувати їжу. Що стосується дієти столу номер 1, то при загостренні саме хронічного гастриту, незалежно від кислотності, дієтологи та лікарі призначають дієту стіл номер 1. Що стосується задачі цієї дієти, то це забезпечити хворому шлунку спокій, також позбавити його від зайвого подразнення. Тому їжу приймають виключно в протертому вигляді, особливо корисна відварна або приготована на пару. І суворі обмеження діють на період від 1 до 2 місяців. Далі ми поговоримо саме про правила харчування за цим видом дієти. А що стосується столу номер 1, він вимагає серйозного дотримання правил. По-перше, харчування має бути дрібним та частим, здебільшого 5-6 разів на день. Тоді невеликі обсяги їжі легше проходять по шлунково-кишковому тракту і швидко перетравлюються. А друге правило – це те, що їжа має бути відвареною, приготованою на пару або запеченою у фользі чи під кришкою. Якщо ми кажемо про смажене, тверде, запечене на відкритому вогні або сире, воно не повинно допускатися. Також дуже важливо, щоб їжа була теплою, тому що холодне або надто гаряче будуть подразнювати шлунок, і тим самим його потрібно виключити з раціону. Далі, стіл номер 1, він вимагає ретельного пережовування їжі, також готування страв без паніровки та скоринки. Також необхідно слідкувати за рівнем солі. Якщо ми кажемо про допустиму норму для цієї дієти солі, це 6-8 грамів щодня. Також рекомендують перед сном вживати склянку вершків або молока. <clears throat> Далі б хотіла поговорити про список заборонених продуктів при даному захворюванні. А що стосується заборонених продуктів? По-перше, це свіжий хліб, також житній, здобне та листкове тісто. А далі це жирні сорти м'яса та риби, які теж виключаються з раціону. Наступне це бобові, адже вони дуже важкі для шлунка.
Також це жорсткі крупи, наприклад, кукурудзяна, ячнева, перлова та пшеняна, які теж виключаються. Стосовно овочів, овочі, які багаті на клітковину, потрібно їх теж виключити з раціону. Це може бути, наприклад, білокачана капуста, редис, редька, цибуля, ріпа, огірки та щавель. Також гриби потрібно виключити. Далі, що стосується овочів та фруктів та ягід, теж виключаються із раціону. Також шкідливі смажені або зварені круто яйця, солоний сир, ковбаси, консерви та продукти копчення. Солодкі, здебільшого шоколад, цукерки та морозиво. І що стосується напоїв, це, наприклад, кава, газовані напої та квас. Далі список продуктів, які дозволені столом номер 1. По-перше, потрібно замінити хліб із цельнозернових злаків, який буде здебільшого надавати перевагу харчування над свіжим або житнім хлібом. Також це нежирне м'ясо, наприклад, курятина, яловичина, кролик або телятина. А якщо ми кажемо про рибу, як я казала раніше, забороняються саме жирні сорти риби, але нежирне філе риби без шкіри має бути в раціоні. Також це знежирені кисломолочні продукти. Що стосується сиру, його можна їсти за однієї умови, він потрібен бути твердий і також з нейтральним смаком. Що стосується овочів, як я казала раніше, що з клітковиною ми не допускаємо до свого раціону, але можемо використовувати, наприклад, картоплю, моркву, буряк, кольорову капусту, гарбуз. Обмежено можна використовувати зелений горошок. Що стосується зелені, можна невелику кількість вживати, наприклад, петрушки або кропу. Також можна включати в раціон ранні гарбузи та кабачки. Також яйця, але вони повинні бути не сирі, не круті і не дуже смажені. Що стосується каш, мають місце манна крупа, гречка та рис. Також можна використовувати термічно оброблені фрукти та ягоди, наприклад, найкращим варіантом будуть печені яблука. А саме що стосується тепер переваг та недоліків харчування за дієтою номер 1. Отож, ми почнемо з переваг. Перевага такої системи є лікувальний ефект саме при хронічних та гострих захворюваннях шлунково-кишкового тракту. Також дуже актуальним гастрит із підвищеною кислотністю.
Саме завдяки цієї дієти зменшується запалення, також нормалізується секреторна та рухова функції шлунку. Загалом покращується робота системи травлення. Також цей раціон дуже багатий за користю речовин, і він якби може дорівнювати збалансованому харчуванню, але, звісно, є і недоліки. Наприклад, якщо людина не хвора саме на гострі або такі прям хронічні форми гастриту, то їй не потрібно постійно вживати цю термічно оброблену їжу. Тому що дієта ця здебільшого довга, вона мінімум на півроку. І що стосується ще заборонень, я б сказала, навіть це виділили як категорично заборонених продуктів. По-перше, це алкогольні та газові напої. А далі це гострі, кислі та солоні страви, які теж будуть порушувати функції шлунково-кишкового тракту. Як я казала раніше, це солодке, здебільшого морозиво та шоколад, плюс морозиво дуже холодне і теж заборонено під час даного захворювання. Також жирні страви та смажені продукти виключаються, міцний кава та чай, кондитерські вироби, такі як тістечка, торти, наприклад, копчені продукти. А далі, що стосується хронічного гастриту ще, то його нормальна діяльність порушується через запальні ураження слизової оболонки. І, як я казала раніше, характерний саме гастрит з підвищеною кислотністю, тобто збільшується велика кількість шлункового соку, і тут має місце печія, це один з головних показників гастриту з підвищеною кислотністю. Якщо ж в результаті стоншування слизової оболонки і загибелі її залоз кислотність знижується, то тут же говорять про гастрит із зниженою кислотністю. І якщо ми кажемо про гастрит саме з підвищеною кислотністю, ми виключаємо такі страви з раціону. Наприклад, це м'ясні та рибні бульйони, також грибні та овочеві відвари, м'ясо, птицю або рибу в смаженому вигляді, також солоне, копчене або в'ялене м'ясо або рибу. Також не рекомендують вживати в їжу м'ясні, рибні та овочеві консерви, особливо якщо вони в томаті. Також прянощі, пряні овочі, кислі незрілі ягоди та фрукти, міцний чай та кава. Дотримуючись певної дієти, обов'язково раз на місяць можна пити свіжий сік картоплі по півсклянки наче серце за 1 годину до обіду. Також вранці є дуже корисною гречана каша. І води, здебільшого талої, потрібно пити багато.
І саме на кінець моєї доповіді я винесла такі три поради, які можна використовувати при гастриті. По-перше, потрібно виключити з раціону страви із здобного тіста, смажені продукти, щільне молоко, саме щільне, а також чорний хліб. У період загострення хвороби не можна вживати ніякому разі це сирі овочі та фрукти. Бажано 3 рази на день пити по 100 мл соку чорної смородини. Також корисно до їжі з'їдати 1 чайну ложку тертого хрону з цукром або медом. І також восени та взимку можна включати в раціон свіжі ягоди журавлини. У мене, в принципі, все. Дякую за увагу.